Вітаю всіх! З вами Тетяна Дергачова. В житті кожного, хто займається бісером, настає той момент, коли потрібно його сортувати. Сьогодні я покажу вам, як легко та швидко це зробити. Я перепробувала декілька способів. Я сортувала дерев'яною паличкою, такою або трохи тоншою, як для морозива. Відбирала бісер по таким кубкам або просто пальцями. Іноді брала також голочку і нанизувала бісеринки ось так, і відкладала їх у бік. Але я знайшла кращий спосіб. І це пензлик. Подивіться, як легко і швидко можна робити цю справу. Ми просто відмітаємо бісеринки по кубках. Подивіться, як це роблю я, та спробуйте самі. Щоб легше було розподіляти бісер, я спочатку це роблю на три кубки. Синій, ось такий помаранчевий, і тут в мене бежевий з блакитним. Потім я і цю кубку розділю також на дві, на бежевий та блакитний. Я думаю, ви все зрозуміли, тому спробуйте. Бажаю вам успіху та легких бісеринок. Дякую за підписку! Зустрінемось у наступних відео.